Якось під час молебню замучеників Папа Іоанн Павло II сказав, що у ХХ столітті постраждало більше проповідників Слова Божого, ніж у перші роки християнства. Ці люди переконували, що любов сильніша за смерть, а у відповідь їх піддавали жорстоким тортурам. Серед них був і отець Серафим Кашуба. Я б сказав, то власне дух апостольства він не міг. Бути спокійним йому весь час було мало того апостоса. Він шукав тих людей, він до них їхав, він їм служив в повній мірі чи тут, чи він був в Казахстані. Він завжди був тим таким, я не знаю, не захочу іншого слова, неспокійним духом. Він не відпочивав, йому відпочинок був не потрібний, і він не жив для себе. Бути католицьким священником означає відмовитися від сім'ї. Служіння церкві у радянському союзі додає ще й ризик власним життям. Проповідуючи та молячись, ці люди роз'яснюють Слово Боже Проте, як бути, коли костел закрито, а серп і молот проголосили символами нової філософії, коли тобі рекомендують залишити країну, де щодня віряни кличуть до себе. Нині все менше доводиться говорити, а тим більше думати про вищі матерії. Люди живуть заради споживання, на духовні потреби немає часу чи топак бажання. Декілька десятиліть тому було бажання, однак не було можливостей. Храми, куди приходили молитися, перетворювали на склади та кінотеатри або просто руйнували. Вірянам ніде було збиратися, а священників переслідували майже так само, як 2000 років тому цькували перших християн. Радянське суспільство проголосило їх виродками, а вони до останньої секунди життя популяризували християнську мораль. На мою думку, нароти серафем. Об'явив силу. Свого духа, тим, що він не злякався, що він і, і, залишився з людьми, які тут були переслідувані. І це його може, особлива риса, така позитивна риса і, його душпастерської і, заботи про, про людей, те, що написано в, в святому Писанні багаторазово, десятки ага. разів. Не бійся. Він це виконав у своєму житті і залишився з вірним. Отця Серафима згадують як незвичайного священника, що проповідував прості християнські постулати. Про те, як він це робив. Його промови були дуже емоційними та цікавими однаково для всіх: дітей та дорослих і людей різних професій. Така гаряча, як часом спокійно говорить, то так, то можеш і забутися. А то, що він все пам'ятав, що це було пісто, він про Ісуса Христа все розказував, що як він за нас, і кров'ю і все. А ми цього не понімаємо. Так толкував, а я так стою, слухаю, того не чув ніколи, бо як того. Ми жили при Свєтській власі. То так. Тут це так запомнилось, такі його слова гарячі, таке, все таке якось. Алойзе Кашуба народився у 1910 році на околиці Львова у небагатій, проте глибоко релігійній сім'ї. Його батько Кароль Кашуба за фахом Коваль, часто проводив у парафіяльному храмі молебні та молитви. Мати Анна мріяла, щоб син став лікарем або адвокатом. Однак Алойзе, що мешкав поблизу монастиря капуцинів і часто спілкувався з ченцями, Відчув своє покликання служити Богові. У 1928 році, після закінчення гімназії, він звернувся з проханням прийняти його до ордену. А вже через 11 років Алой успішно склав магістерський іспит в Ягелонському університеті. Так постав інтелектуал, отець Серафим, Серафим Кашуба. То був Сон для бідних людей, для людей. Він, він він все своє серце, все своє життя, всі свої служби, всіми посвящав, посвящав людям. Жив і працював на теренах нашої рівненської області, був простим людяним священником, і він навіть як лягав спати, стелили йому постіль, то він просив, щоб йому положили такі ляні простирадла, колишні ляні простирадла. Під час війни у Півці переслідували волинських поляків. Незважаючи на постійну небезпеку, отець Серафим залишився тут. Тоді він вперше окреслив свою незламність духу і твердість переконань. Після війни багато віруючих Волині залишилося без священників. Отець Серафим Кошуба осів у Рівному. Він мандрував регіоном, щоб донести всім спраглим слово Боже. До 50-х років минулого століття католик проводив душпастерську роботу на Рівненщині. Він проповідував у Рівному здолбунові дубні та інших містах. Коєксьон за Закашубу, я наскільки пам'ятаю, з перших літ, як я вже так сам свідомо пам'ятаю, 51-й, 2-й уже рік ходив разом з матусею в Костел і завжди його бачив так вище середнього росту. Худощавий, гарно проводив літургії в костелі, багато людей збиралося на його проведену ним службу Божу. У нього ну, видно таке, таке біополе від природи сам. От викликав до себе симпатію, можливо, своєю добротою, своєю посмішкою. От, хоча вона була ця посмішка ще, як кажуть, молоді роки, більш молодші, далі вже тої посмішки, коли я вже бачив після Казахстану, далеко вже не було тої посмішки. Отець Серафим був дуже пунктуальним і не схвалював, коли спізнювалися інші, особливо на службу, Священник вчив любити, а проповіді ілюстрував прикладами з життя. Один раз почувши, обов'язково прийдеш до нього ще раз, стверджують очевидці. Сон закашу, бо я знаю більше не тільки як священника, а як людину. Було таке, він мав, не мав паспорта, а мав вовчий білет, як то тоді казали. Ходив він одіти в сутанну, але сутанна ніколи не була в ньому видна. Вона була підкачана і підперезана жовтим шнуром. Зверху, в будь-яку погоду, в жару, в холод. На ньому був сірий довгий плащ і шляпа на голові. Він у нас зупинявся дуже часто, як приїздив, щоб переночувати, але ні один раз він дві ночі подряд не ночував у нас. За ним постійно були слежки. Він дуже гарно співав. Отець Кашуба був паломником, який йшов туди, де чекали люди. Він молився, сповідав, хрестив і вінчав. Робив це у костелах або звичайних помешканнях. Про власне здоров'я не дбав, жив тільки для потреб вірян. Це була людина від Бога. Вона несла Боже Слово до людей. в Такі куточки, що сюди навіть не можна було не тільки кіньма пішком пройти. Ясь було село Тисьмовка, це на Житомирщині, воно вже спалене. От. То там мій дід Маржиєвський Владислав жив. І він у нього сам завжди ютився і там відправляв на боженство. Туди люди збиралися, то все було цайком нелегально після війни. Було так, як подполє таке. Збиралися того мого дядька цього Лабенського, бо ну, ночами вони все. Була в нас така дячинкова, то в неї саме більше. Позакривають вікна, все і там сповідав він і службу вів. Там тай Дяченковий мою дочку хрестив. У 1958 році отцю Серафиму Кошубі заборонили виконувати будь-які священницькі функції та радили емігрувати до Польщі. Рідні також наполягали на переїзді. Однак отець залишився далі проповідувати в атеїстичній Україні. Батько та сестра Марія дуже хвилювалися за його слабке здоров'я, однак отець залишився непохитним. Тодішня влада всіляко цькувала кашубу. Незважаючи ні на що, він продовжував свою справу. Ви знаєте, було таке враження, що так, й подуєш на нього, він впаде. Він такий був тендітний, дуже тендітний, вже не дучував, так схилявся, як говорити, а виявляється, в ньому був колосальний дух, дух неймовірної сили. і... Я думаю, то є власне багатство церкви. Не раз дивуюсь, як йому взагалі вдавалось це все майже по всьому пившому радянському Союзу, і в Казахстані, і в Прибалтиці, і Леніград, і Україна, Волинь, Ну всюди, ну, всюди, і, і на Камчатці він десь навіть здається таке, що був момент. І це, мабуть, це Боже провидіння його вело. І зустрічі це потребували ці люди. І він йшов на ці зустрічі, не дивлячись ні на що. Була тут біля нас, е, значить, пані Островська покійна така, яка е, жертва дійсно вірила, яка не боялася приймати у себе, тому що е, приймати оця кашубу – це був певний ризик, і це, е, ну скажімо так, могло дійсно неприємності вилитись. Він ризикував постійно, однак по-іншому не міг. Адже жив вірою і для вірян. Ми ніколи не осуджували тих, котрі виїхали. Була така ситуація, що деколи вже було, не було жодного змісту залишатися, коли виїжджали всі, повністю, скажімо, в села виїжджали, повністю всі парафії. Натуральні священники теж їхав з ними. Але декотрі залишилися, залишилися і серед них, отець Серафим Кашуба. Я вже не один раз говорив. Вони, як Авраам, повірили в супереч всякій надії, бо тоді можна було дійсно опустити руки і стратити надію, але вони все таки вірили, що вони потрібні, що прийде час і все зміниться. І те, що сьогодні церква так дивно відроджується, дійсно, ми самі дивуємося, як вона прекрасно відроджується до їх заслуга. «Став усім для всіх ці слова написали на могилі отця серафима у Львові. Напевне, вони якнайкраще відображають зміст його життя. Нині орден Капуцинів ініціює визнання отця серафима святим.